Вітаю на каналі Квітуча Садиба. У нас рік починається з вина. Ми знімаємо засадку. Ось підготували бутиль, показую, скільки в нас осадку. Решта це смачне вино. Ось зараз буде процес зняття засадку. Не фокусується у мене камера. Процес цікавий, приємний, особливо коли дегустація проходить вина. Дуже гарне відчуття після цього. Ось. Збирали виноград разом всією сім'єю. Ось, гарний настрій – це обов'язково під час збору, для того, щоб вино получилося гарним та смачним. Це запорука вдалого виготовлення вина, це гарний настрій. Він у нас був досить таки непоганий. Давно ми не робили вино, років 5 точно, так що ентузіазму було досить таки багато. Не коментую, тому що дуже приємний звук вина, як воно зливається. Ось. Дочекалася я в цьому році вина. Тепер будемо пробувати. Да, два не вистачило, ще два. Так що нічого. Насправді, це дуже цікавий процес. Як я вже казала, що збір урожаю повинен проходити в гарному настрої. Потім, звичайно, такий процес, коли зароджуються дріжджі, ну, я неправильно можу сказати, але ну, як я розумію, так і розповідаю. Спочатку ми виноградик пожмакали, дали йому тиждень побродити з кожурою. Там з'явилися натуральні дріжджі. Ось. Потім на пресі віджали і цей сок поставили просто бродити. Накрили ось такими кришечками, ось вони.
Оцим ці кришки, вони, якщо наливати водичку, то не дають доступу повітря, що дуже важливо під час виготовлення вина. Все. Так, ось тут треба шлангочку трішечки ми поправляємо. Ось, потім спочатку дріжджі грають дуже добре, швидко, потім менше і менше. В той період, коли вже мало булькає, додаємо цукру. А скільки треба цукру додати? В залежності від того, яка кислотність у винограда.
Скільки сахара в винограді, а не кислоти.
А, скільки цукру в винограді, в залежності від того, ложимо і цукор. Ось, ну ми не дуже багато поклали цукру. Воно таке кисло-солодке вино получилося, не солодке, але дуже міцненьке. Мабуть, мій чоловік щось знає. Ось, діліться своїми враженнями, як ви робите. Чи робили взагалі, напишіть вино. Ось, дуже цікаво. Отака квітуча садиба на новорічні свята. Ось так. Ще трішечки. І можна спробувати з цього. До речі, досить таки часто буває так, що один бутиль від іншого відрізняється смаковими якостями. В чому причина? Ну, хто його знає, я навіть не знаю. Мабуть, цукру десь більше, десь менше, десь більше грало, там, десь менше, але смак різний. То я вам точно кажу.